Друзі, доброго дня! І так, пенсійне законодавство передбачає одразу два види доплат до пенсії після 60 років. Зараз розповім вам, на що можуть претендувати пенсіонери після 60 років. І так, в Україні і чоловіки, і жінки можуть вийти на пенсію за віком після досягнення 60 років за умови наявності необхідної кількості стажу, що у 2024 році становить 31 рік. І відразу після виходу на пенсію можна отримати доплати до призначеної оцієї пенсійної виплати стандартної. Зокрема, для 60-річних пенсіонерів передбачена доплата за дітей. Таку доплату нараховують пенсіонерам, якщо під їхньою опікою є діти віком до 80 років. Але згідно умов для отримання допомоги пенсіонер не має працювати. На кожну дитину пенсіонеру призначається доплата у розмірі 150 гривень щомісячно. Також пенсіонер 60 років може отримати доплату до пенсії як почесний донор. Такий статус надається донорам, які здали 40 максимально допустимих доз крові і 60 разових максимальних допустимих доз плазми. Розмір доплати до пенсії для почесних донорів становить 10% від прожиткового мінімуму, який на 2024 рік становить 292 гривні. Ця виплата також буде надаватися щомісячно. Для оформлення цих доплат вам треба звернутися з заявою до пенсійного фонду.